Всім привіт! Я Максим Недвига. Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми говоримо простою мовою про серйозні речі, не лише про інсульт та реабілітацію, а й про життя та мотивацію. Сподіваюся, ви подивилися перший випуск із циклу «Сміхотерапія у якості реабілітації після інсульту». А якщо ні, то обов'язково подивіться, бо володіння різними видами озброєння є одним із чинників успіху у будь-якій війні, і, зокрема, у війні з інсультом. У нас буде декілька напрямків розвитку каналу, і поступово, в міру наших сил, наявності електрики і наших скромних можливостей, ми будемо їх реалізовувати. Це буде інформація із середини процесу, від безпосереднього його учасника, яку ви навряд чи ще десь знайдете. Я покажу вам багато вправ і відкрию очі на різні тонкощі процесу реабілітації. Якщо ви бажаєте дізнатися більше про те, як же перемогти інсульт або попередити його, замовляйте мою книгу за посиланням в описі. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступні випуски. Нещодавно я в своєму блозі опублікував статтю, яку ви, мабуть, вже прочитали. А якщо ні, обов'язково прочитайте, посилання також в описі. І в четвертому випуску циклу я постараюся максимально розкрити сенс кожної з порад з тринадцятої по сімнадцяту. Але перед тим, як випустити в ефір свій черговий потік свідомості, я хочу доповнити попередній випуск із циклу поради від Максима Недвиги, де ми обговорювали вартість послуг реабілітаційних центрів. Пам'ятаєте, я радив насторожитися у випадку, якщо вам трапиться оголошення із явним демпінгом. Хочу уточнити, я озвучив, із чого складається вартість послуг реабілітаційного центру. Нагадаю, собівартість, податки, прибуток. Це формула капіталізму, це абсолютно нормально. І ось ви бачите рекламу реабілітаційного центру із певною вартістю послуг на день. Ви думаєте, шукаєте, звідкиля брати кошти, і тут ваш друг, чи сват, чи подруга, чи просто знайомий кажуть, що чули, що десь там, де називають місце, є реабілітаційний центр, і вартість його послуг чи не вдвічі дешевша за ту, яку ви вже розглядаєте. І ось тут настає важливий момент. Насправді, це скоріше за все не реабілітаційний центр з реабілітацією після інсульту, а хоспіс, який видає себе за реабілітаційний центр. Я не проти хоспісів.
Вони також дуже важливі і потрібні, але я категорично проти, що їхні нечисті на руку власники розповсюджують недостовірну інформацію, що вони ніби надають послуги з реабілітації, а насправді у кращому випадку просто возять у візку із приміщення в приміщення. І реально, ну давайте називайте речі своїми іменами, гроблять перспективних пацієнтів. В ситуації, коли родичі знають про все це і свідомо влаштовують перспективних пацієнтів у хоспіс замість реабілітаційного центру нормального, ну таке теж зустрічається. Але думаю, таким родичам не буде цікавий мій канал. Я декілька років писав тематичні дописи на своїй сторінці в Facebook, написав і видав книгу, створив цей YouTube канал не для тих, хто прагне збагрити перспективного пацієнта в хоспіс, а для тих, хто готовий боротися як за своє життя та здоров'я, так і за своїх рідних. Що ви про це все думаєте? Пишіть в коментарях. Тринадцята порада. Знайдіть відповідь на питання, хто має цим всім займатися і де на це брати гроші та час. Я вже озвучував один із найважливіших принципів реабілітації – безперервність. Так от, дуже часто буває, що процес зупиняється, бо родичі не можуть визначитися, хто саме і в якій мірі має цим всім опікуватися, фінансувати і, звичайно, починають сваритися. Реабілітаційні центри та спортивні зали далеко не завжди знаходяться поруч. Людина ще не повністю самостійна, значить, потрібно возити. А в мене ж робота, бізнес, кар'єра, власна сім'я, придбання нового авто, важливий проєкт і ще щось. На кону здоров'я і якість життя близької людини. Може, варто тут і зараз принести в жертву власні інтереси та час, зробити все можливе, щоб процес не зупинявся, а йшов із максимальною інтенсивністю. Зате це дасть можливість максимально повернутися до активного життя. Тому знахідка відповіді на це питання дуже і дуже важлива. Про ключову роль близьких людей я обіцяю окремий великий випуск. Бо далеко не всякого разу рідні люди розуміють, наскільки важливу роль вони відіграють в процесі відновлення. Важка хвороба близької людини – це дуже важливе випробування для будь-якої сім'ї. Я думаю, якщо сім'я побудована на правильних цінностях, вона із гідністю впорається із таким складним завданням, як інсульт. І якщо комусь допоможе те, що я роблю, це зробить мене більш щасливим. Чотирнадцята порада. Спробуйте виключити зі свого кола спілкування всіх тих людей, які не вірять в позитивні зміни в стані здоров'я вашої близької людини.
І вони намагаються свої песимістичні погляди на життя нав'язувати вам. І навпаки, мобілізуйте всіх знайомих, які можуть чимось допомогти у вашому русі у вірному напрямку. Як можна допомогти? Грошима, цінною порадою або ж вчинком. Розповім один випадок. До мене звернувся знайомий із проханням проконсультувати його колегу по роботі. Він знав про мою історію, про книгу і так далі. Я дав добро, і ця жінка мені зателефонувала. В її чоловіка три тижні тому на той момент трапився ішемічний інсульт. Вони зараз проходять реабілітацію. Пересувається він погано і майже не розмовляє. Знаєте, навіть по початку розмови було зрозуміло, що людина не налаштована на боротьбу і на забіг на довгу дистанцію. І чекала від мене підтвердження та схвалення прийнятої нею позиції, що все погано, нервові клітини не відновлюються. Я спробував розповісти про нейропластичність, пояснити, що на сьогодні ніхто не може безапеляційно стверджувати, відновиться з часом певні здібності чи ні, бо мозок залишається маловивченим. У відповідь звучало, що так і сказали спеціалісти, які все життя цим займаються. Ще звучало питання фінансування. І в ході розмови цієї жінки я чув тези, що це коштує дорого, але ніхто не дає жодних гарантій. На що я їй відповів, що подібних гарантій не існує. Якщо хтось буде гарантувати в, в такій справі, значить треба хапати свій гаманець і тікати від таких спеціалістів. Я сказав, що в Телеграм їй надішлю декілька посилань, де вона зможе отримати чимало корисної інформації. На тому ми і попрощалися. І що ви думаєте? Через декілька днів я заради інтересу зайшов в наше з нею листування і очікувано побачив, що вона навіть не відкривала тих посилань. Для чого тоді було витрачати мій та свій час? Питання, як кажуть, риторичне. Для чого я вам це все розповів? Раз ви дивитесь це відео, значить шукаєте інформацію з цього питання і поради. Так от, я радив би виключити із свого кола спілкування всіх тих, хто не вірить в успіх вашої боротьби. Щось мені підказує, що ви нічого не втратите від такого вчинку. Зате ваше мислення запрацює в більш позитивному ключі. П'ятнадцята порада. Упевніться, що ви отримали від лікарів та спеціалістів реабілітації всю потрібну вам інформацію.
Ознайомтеся з реабілітаційною програмою. Знаєте, я нерідко, нерідко стикаюся з ситуаціями, коли люди з інсультом або їхні родичі навіть не знають, яких в них тип інсульту. Не знайшли часу і бажання прочитати виписку з історії хвороби, а не те, щоб спробувати розібратися або прочитати щось іще. Сподіваюсь, ви так робити не будете. Раджу отримувати рекомендації в друкованому вигляді, занотовувати, записати аудіо за згоди лікаря. Дуже корисно знімати відео виконання тих чи інших побутових дій та вправ. Це потрібно для контролю техніки та оцінки прогресу в реабілітації. Про це ми також зробимо окремий випуск. Тому не соромтеся ставити запитання. Скажіть мені, будь ласка, яке саме дурне питання на світі? М? Правильно, непоставлене питання. Ось саме те питання, що вас мучило, а ви його не поставили спеціалісту, самовпевнено сподіваючись, що він вам сам мусить все-все розповісти, це і є саме дурне питання. Не соромтеся ставити будь-які питання. Ви ж пам'ятаєте, що для успіху у війні з інсультом потрібні знання. Так що вчіться та ще раз вчіться. шістнадцята порада. Якісна та дієва програма реабілітації після інсульту – це великий шматок роботи. Підійдіть до цього питання відповідально і в разі потреби коригуйте її. Ось підходить час виписки з реабілітаційного центру додому. На цьому, якщо ми прагнемо досягти максимально можливого рівня відновлення, реабілітація не закінчується. Як же далі працювати? Вихід є. Потрібно скласти програму домашньої реабілітації після інсульту. Така програма – це комплекс ефективних вправ, які потрібно щодня виконувати пацієнту відповідно до його поточного стану та найближчих зрозумілих та чітких цілей. Складати таку програму потрібно починати як можна раніше. Ідеально прямо з моменту початку курсу реабілітації у реабілітаційному центрі. Саме так, щойно поступили в реабілітаційний центр, одразу складаємо програму домашньої реабілітації. Якщо провести аналогію з будівництвом, то коли ви ще заливаєте фундамент, ви вже завозите стіновий матеріал і замовляєте покрівлю. Тоді все йде добре і будівництво не зупиняється. Зрозуміло? Йдемо далі. Попросіть спеціалістів, щоб вони склали програму, яка дозволить досягати значних успіхів, а не зберігати все на рівні, щоб не ставало гірше. Потрібно складати гнучкну, гнучну програму домашньої реабілітації, яка дозволить ставити більш складні завдання, бо ефективна реабілітація після інсульту – це постійний виклик.
Завдання мають бути зрозумілими і досяжними. Регулярно відвідуйте спеціалістів з реабілітації та діліться з ними своїми успіхами або невдачами. Це дозволить скоригувати програму та зробить її ефективною. Підходьте до цього максимально серйозно. сімнадцята порада. Не засмучуйтеся, коли переконаєтесь, що були не готові до всіх викликів, з якими вам доведеться зіткнутися. Навчитися всьому, що вам знадобиться, за декілька годин неможливо. Терпіння та готовність вчитися – головне, що вам потрібно. Відновлення після інсульту – серйозне випробування як для самого інсультного пацієнта, так і для його оточення. Життя – це завдання. На даному його етапі вашим завданням і є подолання цих труднощів. Знову ж таки, якщо спробувати провести паралелі між війною з інсультом та війною з північно-східним сусідом, то маса людей покинула свої домівки, втратили свою роботу, бізнес, і ніхто не був готовий. Тобто десь ми, може, в своїй уяві мали такий варіант, але в своїх роздумах ми завжди його відкидали. Багато людей не можуть знайти себе в новій реальності і дуже страждають через це. Тим не менше, слід розуміти, що повернення ситуації у стан до двадцять четвертого лютого не буде. І чим скоріше відбудеться прийняття цієї реальності, тим швидше прийде розуміння того, що саме потрібно зараз робити. Тут доречно згадати Віктора Франкла, австрійського психіатра, який декілька років пробув в концтаборі. Одна із популярних цитат ось: «Першими зламалися ті, хто вірив, що скоро все закінчиться. Потім ті, хто не вірив, що це взагалі коли-небудь закінчиться. А вижили ті, хто сфокусувався на своїх справах без очікування того, що ще може трапитися». Його книжки можна розбирати на цитати. Я дуже рекомендую до читання. Точно так же з інсультом. Потрібно не займати своє мислення роздумами, скільки ще триватиме реабілітація і відновлюся я чи ні, а просто щодня по багато годин, як сказав класик, лупати цю скалу. Підсумовуючи сімнадцяту пораду, хочу сказати, ніхто із звичайних людей спеціально не готується воювати з інсультом, але від вашої витримки, терпіння та готовності вчитися залежить те, буде успіх у реабілітації чи ні. На цьому все. Ви дивилися четвертий випуск з циклу «Поради від Максима Недвиги». Якщо вам сподобалось, ставте лайк, не забудьте підписатися на мій канал, попереду в нас дуже багато цікавого. Ніколи не здавайтеся, вірте в нейропластичність, не припиняйте щодня по багато годин працювати над собою і пам'ятайте про те, що процес відновлення після інсульту не зупиниться, поки не зупиниться сам пацієнт.